Зведення з фронту на тисяча тридцять дев'яту добу повномасштабного вторгнення. Українські захисники стійко тримають оборону, завдаючи російським окупантам значних втрат. Загалом за минулу добу на фронті зафіксовано сто сімдесят два бойові зіткнення. Ворог продовжує інтенсивні атаки, застосовуючи різні типи озброєння, завдав одного ракетного та п'ятдесяти трьох авіаційних ударів. Російські війська скинули сто п'ять керованих авіабомб та здійснили чотири тисячі дев'ятсот сімдесят обстрілів. Для ураження цілей агресор застосував майже шість тисяч дронів «Камікадзе». Найбільш напруженими залишаються Покровський та Новопавлівські напрямки, де сили оборони відбили шістдесят чотири та тридцять три штурмові атаки відповідно. Українські воїни продовжують завдавати ворогу нищівних ударів. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили ключові об'єкти противника, а його втрати склали дев'ятсот сімдесят осіб особового складу, два танки, три бойові броньовані машини, сорок три артилерійські системи, два літаки та триста тридцять чотири безпілотні літальні апарати. Вночі російські війська здійснили масовану атаку безпілотниками. Зі ста п'ятдесяти двох ударних Б П Л А сто двадцять шість були успішно збиті. Це свідчить про високу ефективність нашої протиповітряної оборони. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди отримувати достовірну інформацію про події в Україні.